Сьогодні мохіто по-домашньому. Такий напій, що може з нього бути і мохіто пити зараз, і квас получиться через три дні, і шампанське <laughs> через місяць-півтора. Ось такий рецепт. Що я зробила? Налила ось п'ять літрів водички, відміряла. Водичка уже закипає, довела до кипіння. Тепер ложимо сюди п'ять літрів води, пів літри, ось баночка, цукру сиплю, двадцять штук суцвіть бузини. Вони у мене не дуже великі, то я беру двадцять. Можете брати п'ятнадцять, від п'ятнадцяти до двадцяти. Дивіться акуратно, щоб не було комах всередині. Все перебрала, все переглянула. Висипаю сюди теж. Ложу ось ще п'ять таких гілочок м'яти невеличких. Теж сюди. І дві гілочки меліси, лимонника. Далі беремо ще півтори ложки чайних, чайних ложки лимонної кислоти. Одна і половинка. Все. Кип'ятимо п'ять хвилин і даємо вистигнути. А тоді покажу, що далі робити. І так, друзі, мохіто вистигло. Ось я його процідила, ось залишки цвіту. Таке воно на колір, видно. Ось такого кольору. І так, це буде через три дні квас. Винесу на сонечко, поставлю. Так треба, на три дні. Це зараз будемо пити. Ось такий смаколик я собі зробила. З льодом, все як положено. <laughs> А це тут дві літри. Чому не повне? Розказую. Зараз його потрібно отак бутилку сплюснути. Сплюснути ось. Так, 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 зараз. Щоб, закручуючи кришечку, ось тут не було повітря, все, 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 аж ніби через край. О! І закручуємо. І в такому положенні, лежачи, я відношу у підвал. Через місяць це буде шампанське. Попробуйте. Це дуже-дуже <laughs> було якесь чудо, коли я перший раз це зробила.
Тому що якщо чекати цього е, процесу, то е, цвіт бузиновий закінчиться, відцвіте, цвіту не буде. А попробуйте, і ви будете дуже задоволені. Так, це ложимо, відносимо в підвал. Це баньку ставимо на сонце і буде квас. Це смакуємо зараз. Ну, як в справжніх домах. Це дуже смачно. Це бел- безалкогольне мохіто. Можна дітям, всім дуже-дуже прохолоджуючий напій. Готуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім. До побачення!